Мойсей. Він був сином дочері фараонової. Але він так любив цей єврейський народ, що написано, він залишив тимчасовне гріховне насолодження, а захотів страждати зі своїм народом. А що за народ, пам'ятаєте, який готов був його що? Побити, прибити. І ось Бог йому каже: відійди в сторону. Я в одну мить погублю цей народ. І від тебе, Мойсей, зроблю новий єврейський народ. Що Мойсей каже? Слава Богу. Нарешті. Господи, я війду ще далі. Будь ласка, пали їх. Ні. Мойсей каже, якщо хочеш їх вбити, і мене вбивай.